Блокування та видалення користувача. Для того, щоб заблокувати або видалити користувача, співробітнику з роллю адміністратор необхідно виконати наступні дії. Зайти в профіль організації на вкладку «Співробітники», знайти потрібного користувача і натиснути на цей запис. Далі, у випадку, якщо нам тимчасово потрібно заборонити вхід в систему користувачу, ми можемо його заблокувати. Для цього нам необхідно використати потрібне налаштування і зберегти наші дії. На поточний час у користувача з таким налаштуванням не буде можливості в подальшому зайти у систему. Якщо таке блокування має бути змінено, ми можемо знову перейти у профіль користувача і його розблокувати. Таким чином, знов дати йому можливість входити у систему. У випадку, якщо нам потрібно видалити користувача, ми обираємо з переліку користувачів організації потрібного і натискаємо «Видалити». Система перепитає, чи дійсно ми хочемо видалити цього користувача. Якщо ми підтверджуємо наші дії, цей користувач буде видалено.